Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні 23 грудня 2024 року. Я, Лисий Іван Миколайович, депутат Кагарлицької міської ради, повідомляю наступне. Ми інформували вас 19 числа, що ми подали відповідну заяву до місцевого відділу поліції про скоєння злочину на території громади Кагарлик, а саме протиправних рішень про виділення земельних ділянок на території Кагарлицької громади. Але, товариство, як виявилося, що, порушуючи закон України і Кримінальний кодекс, значить, відповідно, значить, стаття 214, слідчий або сторона, яка працівники відділу поліції не зареєстрували відповідне моє звернення як депутата до відповідного про скоєння злочину, чим порушили відповідно закон. І я сьогодні був вимушений звернутися до Кагарлицького місцевого суду для того, щоб суд зобов'язав їх відкрити відповідне провадження по відповідній заяві і розпочати слідство. Дякую. Будемо інформувати далі, що буде.
Заяву прийняли?
Заяву прийняли, так.
Все, чекаємо рішення суду.
Да.
Дякую, Іване Миколаївичу.
Так, будь ласка.